Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24, і сьогодні в обід четвер, ні, ми не згадуватимемо другий гол, забитий Артемом Довбиком у сезоні, і навіть не насолоджуватимемося шедевром в рамках Кубка Греції від Романа Яремчука. А сьогодні в нас мідвік, який відбувся в рамках Ліги 1, і це стає зрозумілим, коли поруч знаходиться в екрані Ольга Любушкіна. Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, привіт, Юра.
І от сконцентруємося на, зрозуміло, Парі Сен-Жермен. І будьмо відверті, що от паризький гранд лихоманить відверто по команда Луїса Енріке після погрому в рамках ЛЧ у Леверкузені та надупевної перемоги над Брестом знову втратила очки в рамках французького чемпіонату. Нагадаю, що це вже третя нічия за останні чотири поєдинки, а в середу ввечері ПСЖ завітав до Бретані, де їм протистояв Лор'ян. 1-1 підсумковий рахунок. І, що неприємно, дотичним до єдиного пропущеного голу Люки Шевальє від Мерлуз був Ілля Забарний. Ілля Забарний, який з'явився на досить несподіваній як для себе позиції на правому фланзі захисту Парі Сен-Жермен, де, як правило, грає Хакімі.
Та Луїс Енріке ну, це дуже просто. Луїс Енріке надав Хакімі відпочинок. Потрібно було, щоб Маркіньос набрав ігрову форму, тому що їм грати з Баварією і з Ліоном попереду дуже важливі матчі і дуже складні матчі. І складніші вони будуть для центру оборони. А враховуючи, що Забарний не може грати проти Баварії, Маркіньосу потрібно було грати саме на своїй позиції. Цим обумовлена така заміна. З іншого боку, це спроба награти опцію з трьома там центральними захисниками або Забарного, або Маркіньоса на позиції Хакімі, тому що Хакімі поїде на Кан, який буде взимку, і, скажімо так, замінити його в команді немає ким. Наразі дублера у Хакімі як такого просто немає в складі ПСЖ.
Ну і, до речі, нагадаю, що ще в міжсезоння, коли ще Ілля Забарний не підписав контракту із парижанами, вирусилася інформація французьких ЗМІ, що під час Кубка африканських націй, куди відправиться Ашраф, якраз його підмінятиме Ілля Забарний. І така була ідея Луїса Енріке, що він купить такого собі україно-швейцарського ножика, який відразу закриватиме дві позиції: і правого центрбека, і правого захисника. Але відверто, Оля, нелегка місія впала на плечі Іллі Забарного.
Я б сказала, що не тільки нелегка, це дуже дивна роль, тому що ну, є гравці, які вміють бути універсалами, і поки, якщо ми судимо по цьому матчу, то це явно не Ілля Забарний. І дуже дивно, якщо буде Луїс Енріке прям прибігати до такого експерименту і на постійній основі, тому що, ну, якщо чесно, ми маємо сказати, що весь місяць, весь жовтень майже у Забарного видався дуже складним, і він заслуговує і критики, і заслуговує, скажімо так, щоб ми говорили про нього більш критично, ніж зазвичай. Тому що, наприклад, ми говоримо про матч з Брестом, наприклад, та ми можемо його пригадати. Та, з іншого боку, ПСЖ виграв 3-0, парижани не пропустили, але було видно, наскільки Іллі важко вступати в поєдинки, наскільки йому важно обігрувати, як часто забігають за спину атакувальні гравці. Те ж саме ми побачили проти Лор'яна якраз в цьому пропущеному голі. Забарного просто Куассі як дитину обіграв. І це, скажімо так, <laughs> найпоказовіший момент, тому що раніше це теж було, просто Ілля в інших випадках виглядав, ну, можливо, трішки впевненіше, ніж в цьому випадку. І це дуже тривожний дзвіночок, тому що, з одного боку, оця невпевненість, яку демонструє Ілля, її важко пояснити, розібрати на причини.
Я просто не можу зрозуміти, начебто рівень опозиції в рамках англійської прем'єр-ліги був не гіршим, а то й вищим, ніж французької Лізі 1, будьмо відверті. Але от з тим моментом, з єдиним пропущеним голом, коли ПСЖ вже вів рахунку 1-0, <clears throat> Кангі Куассі, просто, який на позиції лівого захисника, нагадаю, грав, просто накрутив Забарного настільки легко двома обманними рухами. Спочатку хитнув в одну сторону, в другу, і тоді, нагадаю, пішов прямий удар практично по воротах Шевальє. Згодом вдалося добити прострілом, і таким чином був рахунок 1-1. І, до речі, Оля, на цьому фланзі, де з'явився Ілля Забарний, протистояння із 21-річним захисником, який, до речі, грає за Буркіна-Фасо, а насправді народжений на Іворійському, в Кот-д'Івуарі, постійно було протягом цього матчу. Нагадаю, що ще на старті поєдинку Ілля Забарний штовхнув цього футболіста, він впав, але чомусь арбітр не призначив порушення правил. І згодом він допомагав Заїр Емері в центрі поля і взяли цього футболіста в коробочку.
І мені здається, що, зважаючи на габарити, складно бути поворотким Іллі Забарному, перепрошую, на позиції правого захисника. От центрбек, він себе там краще почуває на цьому місці, ні?
Ну, звісно, це нова роль для людини, яка ніколи так не грала. Ну, як, скажімо так, що ми можемо очікувати? Наприклад, французька преса пише, що Ілля не був дуже таким корисним в атаці. Він центральний захисник, для нього це нова роль, він не може бути корисним. Ну, це якась претензія взята, я не знаю, з неба, ну, як на мене, чесно. Ну, ви хочете, щоб він рівноцінний внесок робив як Хакімі, ну так він не Хакімі. Таких людей, як Хакімі, взагалі дуже мало в футболі. І саме тому говорять, що Хакімі – це один з найкращих, ну, будемо говорити, латерали. І коли, ну, скажімо так, до Забарного є такі претензії, ти хочеш сказати, ну, а що ви з нього хотіли? Ви хотіли, щоб він одразу пішов і забив два? Ну, так не буває. І якщо Луїс Енріке хоче ІЛЛЮ Забарного використовувати на позиції Хакімі, окей, ну йому треба час, як і взагалом. Ну, ми маємо говорити про те, що дійсно у Забарного є багато проблем, багато проблем в обіграшах, багато проблем в тому, що він не встигає дивитися за захисниками, які, вибачаюсь, за атакувальними гравцями, які забігають йому за спину. Він цього не бачить, тому що він не встигає інколи перебудуватися, коли ПСЖ володіє 80% там процентів переваги над суперником, в них м'яч, і потім починається якась атака, це нормально. Взагалі не може перебудуватися ні Люка Шевальє, ні Забарний. Беральдо теж має проблеми, причому Беральдо грає довше в ПСЖ і мав би адаптуватися швидше. І це проблема для таких команд, які мають величезну перевагу у володінні. Але з іншого боку, чому ми не можемо похвалити Забарного, що, наприклад, білдапи ПСЖ Забарним набагато краще, ніж з тим же Беральдо, тому що просто пас у Забарного краще, що довгий, що короткий, ніж у його, скажімо так, одноклубників. І вихід через пас або Маркі, або Забарний, ну, це нормальна ситуація для ПСЖ, вони діють більш спокійно. Але так, є недоліки. І, ну, я не скажу, що потрібно знищувати Забарного за ці недоліки, але не потрібно їх підкреслювати так, начебто Забарний геть здав в Лізі 1.
Ну, просто на цьому акцентують увагу відверто після того поєдинку, коли він привіз на ворота Люки Шевальє два пенальті <laughs> і заробив вилучення в поєдинку просто божевільному проти Байера. Ставили запитання французькі медійники, а чи не забагато ми заплатили за українського захисника Борнмута? І, до речі, вийшов в інфополе такий журналіст, як П'єр Менес, не знаю, чи ти із ним знайома, я точно ні, і стверджує, що коли він критикував на старті сезону Забарного, то у відповідь на нього полилися критичні коментарі.
А тепер він наводить приклад, тут подивіться, матч проти Байера, який виявляє такі помилки. І чи не задорого ми заплатили 60 мільйонів за такого футболіста, який має чимало недоліків, цитую цього Менеса, в оборонних діях?
Знаєш, я знаю П'єра Менеса, особливо знаю <laughs> його деякі судові позови після того, як він просто знищив і принизив свого помічника, і людину турнули з Канал Плюс. Як аналітик він доволі непоганий, це, в принципі, зірка французького телебачення в якийсь момент був. Але от я послухала тих людей, які першими говорили про Забарного в ПСЖ, там інша риторика звучить. Там звучить, що 60-70 мільйонів – це велика сума і це тисне. Тисне те, що ти перейшов в ПСЖ, в клуб, який ось-ось виграв Лігу чемпіонів. Тисне те, що в тебе немає зіграності з партнерами, і в тебе абсолютно новий голкіпер, який теж не зіграний ні з Маркіньосом, ні з Пачо, ні з Беральдо. Ну, запам'ятаємо, просто пам'ятаємо, що Ліль не грав так, як ПСЖ. І для Люки Шевальє теж бути в напрузі всі 90 хвилин зібраним важко, тому що до нього м'яч інколи в матчі не те, що не доходить. Як перший тайм з Лор'яном. Люки Шевальє ми не бачили на екрані, тому що м'яч просто туди не доходив. А якщо бачили, то дуже рідко, там в деяких епізодах. І це все період адаптації. І вони кажуть, треба почекати. І я з ними згодна, хоча б давайте почекаємо до січня. Як пройде груповий етап Ліги Чемпіонів, і тоді вже на відрізках, коли будуть головні матчі, коли дійсно будемо дивитися, де є ПСЖ і наскільки важливі ці перемоги, як буде грати Забарний. З іншого боку, коли оборона ПСЖ перебуває під тиском і Забарний грає, ну подивіться, він класно робить сейви. Ми всі дивилися на те, як він зіграв проти Барселони, і говорили: вау, як класно. Типу, дайте період гравцю адаптуватися до нових партнерів, причому деякі з них не знають навіть англійської. Я впевнена відсотків на 70, що Люка Шевальє дуже поверхньо знає англійську мову, враховуючи, що він грав тільки в своєму Лілі і зараз перейшов в ПСЖ. Тому просто треба почекати. Можливо, це період того, що Ілля переїхав, там, нарешті в нього є квартира в Парижі, де він живе. Тобто от ці всі моменти, вони теж можуть тиснути на людину з погляду людських якостей. Тобто це зміна дуже серйозна і, можливо, це теж впливає на те, як грає Ілля.
Зрозуміло. І ти от розповідаєш щодо пасових якостей Іллі Забарного, як він білдапить. До речі, ще перед цим поєдинком була завішена статистика від Data Football, що український оборонець за кількістю пасів вперед в топ-5 лігах є серед просто лідерів.
Серед усіх гравців, не зважаючи на позицію. В нього було таких 233 паси з просуванням. На другому місці Ерік Гарсія з Барселони, в нього 231. І далі йде Ван Дейк, багаторічний лідер Ліверпуля, у нього 220 пасів вперед. Тобто бачимо, що в атаці, ну, в створенні атак Ілля точно додає цій команді. І щодо пасової роботи у цьому поєдинку, от спеціально переглядав відсоток точних пасів серед лінії захисту в поєдинку проти Лор'яна. І в Забарного він найвищий – 99%. 99. Нижчий в Мендеша, нижчий в Беральдо і нижчий Маркіньоса.
Та, і, ну, я переглядала зранку, наприклад, матч, і там був досить такий цікавий від Маркіньоса перевод м'яча на лівий фланг. І це просто була передача в аут. За нею ніхто не побіг. Просто його... Але Маркіньоса, ми як бачимо, Маркіньоса чомусь за це ніхто не критикує. А Ілля нова людина, і він, звісно, буде отримувати порцію критики від французької преси. Звісно, коли такі є спати, коли є привоз двох пенальті, звісно, це теж впливає. Тому просто, я не знаю, я б просто почекала, подивилася, наскільки він адаптується, як швидко, скажімо так, знайде оцю спільну мову із голкіпером, із партнерами, і вже потім робити якісь висновки, дати, як кажуть, оцей семестр дограти спокійно.
Ну і, до речі, давай ще повернемося до того поєдинку розгромної перемоги ПСЖ проти Бреста з рахунком 3-0. Там також не обійшлося без гарячковості у діях Іллі Забарного. Нагадаю, що на старті поєдинку, якщо не помиляюся, це восьма хвилина, він після подачі зі штрафного майданчика, перепрошую, в штрафний майданчик не зумів вибити м'яча головою і там створив такий міні-мікрохаос. І потім ще один був момент яскравий, ти розповідаєш, що не встигає Ілля Забарний реагувати на футболістів, які забігають за спину. 17-та хвилина матчу, якщо не помиляюся, проти Бреста. Людина така, як Патем Бемоп, поправиш, якщо я неправильно ім'я і прізвище назвав, він втік від Забарного, хоча це був не гравець українця. І там якась дивна була ситуація в грі з Іллі, який просто завалився на газон. І добре, що 99-й номер Бреста пробив у руки просто Люки Шевальє. Ну, це він просто впав.
Я про те й кажу.
Ну, тобто, я не знаю, як він хотів дістати цього м'яча. Можливо, занадто сильно розігнався і вже не контролював свою швидкість, і через те завалився на газон. А там пішла передача між ноги, така собі розрізна.
Але можемо перейти в кінець матчу проти Бреста. Передача на Жорка була, він теж забігав, і і Забарний в прекрасному підкаті вибив м'яч і доволі, що можна сказати, непогано, як на мене, непогано зіграв саме проти Ажорка, тому що Ажорк теж такий дуже габаритний нападник, і проти нього складно грати захисникам. Є помилки, але <laughs> є в цьому щось і нормальне, те, що робить Ілля. Тому, знаєш, от мені важко дуже зараз критикувати прям на повну Забарного, тому що, ну, і в цьому є якийсь прогрес, ти його бачиш, і ти хочеш фокусуватися на оцих приємних речах більше, ніж на тому, які помилки робить Забарний у грі. Тому що з іншого боку, ти бачиш просто ті ж самі помилки у Беральдо, ти бачиш ті ж самі помилки у Пачо, тобто ніхто не святий.
Ну, зрозуміло. Але ми Ну, то я розумію, якщо порівнювати, але нам точно українцям цікавіша персона Іллі Забарного в складі ПСЖ, а точно не Пачо, Беральдо, чи Хакімі, чи Мендеша. І, Оля, на завершення хочеться згадати Луїса Енріке, який після цього поєдинку був просто розлючений, але не на оборону власної команди, бо, в принципі, показник XG Лор'яна 0,23 створили та нічого біля воріт Шевальє, а, власне, на півзахист і напад. І стверджує, що він розуміє, що грали проти нього з низьким блоком. Він про це здогадувався ще перед поєдинком, що це буде непростий матч проти Лор'яна, але все одно він критикує атакувальну ланку через те, що вони дуже-дуже мало створили гольових епізодів. І якраз наголошував на першому таймі.
Ну, якщо ми подивимося перший тайм, люди, які чекали хоч якихось ударів, могли пригадати «Динамо Київ», <laughs> яке не створило в Єврокубках жодного там, да, удару в площину. Бо просто вони танцювали так, вони не могли зламати цю оборону, але коли ти граєш за ПСЖ, ти маєш знаходити простір, ти маєш робити передачі, ти маєш, скажімо так, щось робити в атаці для того, щоб твоя команда забила. А це був просто перекат м'яча і, ну, досить сумно було. Я перший тайм, чесно скажу, подивилася на 1,5 на швидкості, тому що, ну, просто дивлячись за тим, як м'ячик гуляє по полю. Бо, ну, немає моментів, немає на що дивитися. От, до речі, був досить на початку матчу був досить непоганий пас вперед від Іллі на Мбає, який просто не догнав м'яч. Вибачте мене, тобі 18 років, ти маєш доганяти по будь-який матч. Але там дійсно класно зіграв захисник від сторони в корпусом його. Тобто тут момент того, що треба було десь не доборолися, тому що це грає молодість, десь понадіялись на свою швидкість і на проникні оці передачі в штрафний, якими вони просто навіть не користувалися. Я не знаю, ну, тут можна говорити про те, що і Хвіча приїхав зі збірної з мікропошкодженням, потім він вийшов у другому таймі, і Дембеле зараз ще набирає форму.
І у Дуе, як ми бачимо, в принципі, стара травма говорить про себе. Тобто тут ще атакувальні гравці абсолютно не в формі, а ті, які є молоді, вони просто не вміють ще грати на такому рівні, щоб ламати оборону, тому що мені здається, що якби це трійка форвардів була в формі, то вони б знайшли, як зламати оборону, і Лор'ян в якийсь би момент під цим тиском просто посипався. Мені здавалося, що ПСЖ не так інтенсивно грає впереді, як зазвичай.
Ну і нагадаю, що зрозумів Луїс Енріке, що не піде, так і нічого не спрацює, якщо не прибрати дітей з футбольного поля, і випустив в другому таймі відразу на старті двох досвідчених португальців Вітінью і Невеша. І нагадаю, що перший був дотичний до єдиного забитого голу в цьому матчі. І, до речі, я от по записом з тобою спілкувався, мене здивувала присутність зі старту у складі команди Луїса Енріке такого персонажа, як Кеннет Джанту. І заглядав, скільки він в цьому сезоні, в принципі, провів хвилин за столичний клуб. Всього 203 хвилини загалом. А якщо брати по повноцінний матч, це поєдинок проти Ліля, коли вони також зіграли нічию 1-1. І дивно, як хотів добитися результату Луїс Енріке, випустивши, як ти мені розповідала, там ледь не дитячий садочок французів, 7 одиниць було їх у складі <laughs> проти Лор'яна.
Ну, так, для ПСЖ це дуже, скажімо так, велика подія, тому що зазвичай вихованці ПСЖ забивають <laughs> йому в фіналах. Я просто відсилка до матчу Баварії і Комана. Але ну, що мені подобається, наприклад, у Луїса Енріке, це те, що дійсно ПСЖ підтягує свою молодь, своїх вихованців, і коли як не з Лор'яном їм давати ігровий час, тим паче, що Луїс Енріке прекрасно знає, що всі конкуренти, які в нього є в чемпіонаті Франції, Марсель, Монако, Ліон, там можемо довго перераховувати, вони теж втрачають очки. Просто у Марселя був фантастичний шанс зараз там трішки посунути ПСЖ, і вони, ну, граючи проти Анже, не змогли перемогти. Тобто це нормальна ситуація, і в минулому році теж Луїс Енріке дозволяв, скажімо так, не основним гравцям виходити у стартовому складі і, ну, втрачали очки, нічого в цьому страшного немає. Ну, враховуючи, що не було ще передсезонки, ну, ось вона йде якраз в таких матчах. І вона ще буде продовжуватися, я думаю, що до січня, як мінімум, Луїс Енріке буде експериментувати, тому що йому потрібно...
Ну,
По-перше, в минулому році ПСЖ майже не страждав від травм. І зараз, дивлячись на те, що майже всі основні гравці побували в лазареті там з різними пошкодженнями, я думаю, він захоче їх поберегти, тому що, ну, ми розуміємо, наприклад, що ПСЖ вийде в наступну стадію Ліги Чемпіонів, а далі буде складно. І складно буде, якщо в тебе не буде Дембеле в праймовій формі.
Ну і, до речі, провину покладають не лише на відсутність передсезонних зборів, а чому вони не відбулися через клубний чемпіонат світу. І дуже багато пишуть про те, що гранди європейські постраждали, і через це велика кількість людей знаходиться в лазареті. Що, в принципі, начебто хороша ідея зробити грошенят. Але свого часу Ван Дейк скаржився і сказав, що я навіть не хочу грошової компенсації за те, що накидують нам додаткові матчі, бо мені це не поверне здоров'я. От не поверне. І от називають таку одну з причин, що це клубний чемпіонат світу, який косить гравців просто, бо за велике навантаження протягом сезону вони не встигають просто відновитися.
Ну, тут теж такий момент. Барселона не їздила на клубний чемпіонат світу, а лазарет у неї теж поповнюється регулярно.
Ну, також так.
Тому тут просто багато матчів, немає, скажімо так, вільного часу для того ж відпочинку. А з іншого боку, ну, футбол змінився. І гравці теж міняються, і вони мають теж розуміти і звертати увагу на своє здоров'я в першу чергу, говорити про це і тренерському штабу, і лікарям, тому що, знаєш, коли Дембеле каже, що я хочу поїхати у збірну, я хочу грати, і розуміючи, що в нього травма, то це, ну, як на мене, дуже погано, як він отримує потім велике пошкодження, пропускає понад місяць.
Ну, бо дуже приємно, що от в нашу Іллі Забарного здоров'я хоч відбавляй, не хочу наврочити абсолютно, але це справді так. Не знаю взагалі, коли він, в принципі, отримав пошкодження. Здається, одного разу було в минулому сезоні, коли ще виступав захищав кольори Борнмута в рамках АПЛ. І давай, Оля, підсумуємо наше спілкування, звісно, турнірною таблицею. ПСЖ от зумів, попри третю нічию за останні 4 поєдинки, вберегти першу позицію в рамках Ліги 1, має 21 бал. Поки що одноголосно лідер Ліги 1. Далі йде Монако, 20 пунктів, Марсель, тобою згаданий, 19, ідентична кількість очок в Страсбура, в Ліона і в Ланса. Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість у свій вихідний. Ти сьогодні не працюєш на стрічці «Футбол24», переглянути зранку поєдинок черговий ПСЖ і гру чергову Іллі Забарного у складі цього паризького гранду. Це була Ольга Любушкіна, гік французького футболу. Так само з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на цій платформі і закликаю вас традиційно не забувати допомагати силам оборони України.